Доброго ранку, друзі. Сьогодні вже дванадцяте жовтня. До нового року залишилося всього вісімдесят днів. День обіцяє бути яскравим і повним можливостей. Сьогодні субота. Тож налаштуйтесь на хвилю успіху, адже кожен новий ранок – це шанс змінити своє життя на краще. Уперед до великих справ. З Р про ранок. Що сьогодні по святах, що можемо сьогодні святкувати? Дуже багато сьогодні приводів, тому почнемо з Всесвітнього дня боротьби з артритом. Підтримаємо тих, хто бореться з цією хворобою. А щоб вона не застала нас зненацька, рухайтеся більше та любіть свої суглоби. Також сьогодні день іспанської мови. Ола, час додати до свого словникового запасу трохи іспанської. Вивчити нові фрази ніколи не пізно, тим паче, коли йдеться про таку гарячу мову. Ще у нас сьогодні Міжнародний день крику в момент розчарування. Це той самий день, коли можна легально і без сорому випустити свої емоції. Тож, якщо щось не вдається, зробіть глибокий вдих і дайте собі волю на один гучний крик. Також сьогодні день вільнодумства. Сьогодні святкують ті, хто не боїться йти проти системи та мислити нестандартно. Вільнодумці – це справжні реформатори світу, тож не бійтеся висловлювати свої ідеї. О боги, це не все. Ще сьогодні Всесвітній день музики, що може бути краще за музику. Вона супроводжує нас у радості й сумі, мотивує, заспокоює і дарує відчуття гармонії. Тож сьогодні точно варто зробити свою улюблену мелодію голосніше. Іменини. Сьогодні вітаємо з Днем Ангела таких іменинників: Іван, Максим, Олена, Андрій, Тетяна, Володимир, Анастасія та Артем. Всіх вас дуже вітаємо, якщо серед вас, дорогі слухачі, є такі люди, люди з таким ім'ям, вас вітаємо особисто. Ну і не встигли ми почати, а у нас вже гороскоп, тому Овен, сьогодні на вас чекає активний день, повний рішучих кроків. Порада дня для вас – не поспішайте робити висновки. Інколи краще обдумати все двічі. Телець, ваш спокій сьогодні – це ключ до успіху. Порада – не втрачайте контроль над емоціями, але не забувайте про спонтанність. Близнюки, ви на хвилі нових ідей. Для вас порада сьогодні звучить так. Ваші творчі здібності будуть на піку, використайте цей момент для початку нового проєкту.
Рак. Спробуйте знайти баланс між роботою та відпочинком. Інколи пауза – це найкращий крок вперед. Леви. Ваша лідерська натура сьогодні проявиться якнайкраще. Порада: не бійтеся брати на себе відповідальність, але пам'ятайте, що сила в командному дусі. Діва. Сьогодні увага до деталей допоможе уникнути помилок. Порада дня: не бійтеся йти до кінця, навіть якщо це вимагає більше часу. Терези. Ваша дипломатія сьогодні допоможе вирішити багато конфліктів. Порада для вас на сьогодні: використовуйте свою здатність знаходити компроміси для досягнення гармонії. Скорпіон. Ваша енергія сьогодні просто зашкалює. Порада – використати її на досягнення своїх цілей, але не забувайте допомагати тим, хто поруч. Стрілець. Ви завжди в пошуках пригод, але сьогодні час трохи пригальмувати. Для вас порада дня звучить так: зосередьтеся на досягненні конкретних результатів. І головна ціль теж буде досягнена. Козеріг. Сьогодні ви на шляху до великих звершень. Не бійтеся виходити з зони комфорту, ком-, комфорту. Не бійтеся виходити з зони комфорту, це приведе вас до нових вершин. Водолій. Ви на креативній хвилі. Втілюйте свої ідеї в життя, навіть якщо вони здаються трохи божевільними. Ну і на завершення риби. Емоції можуть взяти верх, але не дайте їм захопити вас. Будьте спокійними і мудрими, це принесе вам успіх. Так, що там по погоді? Погода сьогодні під стать осені, осені, осені. Прохолодно, але затишно. Можливі дощі, тож не забудьте взяти парасольку, але навіть це не завадить вам, вам насолоджуватися красою осіннього міста. Просто подивіться навколо. Ще по порадах на сьогодні та прикметах. Якщо на світанку побачите павука в домі, це на добрі новини. Якщо почуєте перший удар грому в цей день, восени перший удар грому, окей, це до змін у вашому житті. А от якщо побачите горобців, що купаються в пилюці, чекайте на швидке похолодання. Або нарешті приберіть вдома і не пускайте горобців. Ну і мотивація на день. Кожна нова ідея народжується в тиші, де є простір для її розвитку. Ніколи не бійтеся тиші, вона відкриває шлях до найвеличніших думок і звершень. Щоб досягти висот, часом потрібно зупинитися та обдумати наступний крок. Успіх не приходить миттєво, але кожен маленький рух наближає вас до нього. Вірте в себе і свої можливості. І все у вас буде гуд.
А на цьому, друзі, дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Пам'ятайте, кожен новий день – це можливість зробити щось краще для себе, як мінімум, ніж вчора. Будьте активними, залишайтеся позитивними та не забувайте посміхатися. До нових зустрічей завтра в той же час. Відпочивайте, гарних вам вихідних. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.